Я підіймаюсь вище, але сходи
Сьогодні друге серпня, починаємо нову історію. Як нову, скажімо так, нову стару історію. Є в нас отакий ось красень в лапках. Вже він тут стоїть майже два роки, без двох місяців. Треба його довести тепер до ладу. Починаємо все з нуля майже. Потрібно згадувати, що де лежить, що де стоїть. У нас першочергова задача — це пошпаклювати. Він ніби поварений, якщо я не помиляюся, я вже позабувався, потрібно буде попіддивлятися. Пошпаклювати, погрунтувати, пофарбувати. До зими це все потрібно зробити, так як часу обмаль у нас. І до зими, і в мене взагалі часу обмаль ним займатися, тому хоча б до зими пофарбувати, а там буде видно. Така історія з цим транзитом синім вийшла, що я його придбав, розібрав, почав робити. Десь він приблизно місяць був у мене. Добре, що я встиг документи на нього всі зробити. Він на обліку на мені. Потім пройшов якийсь час, як я його придбав, десь, я ж кажу, місяць приблизно, і мене забрали в армію. На жаль, війна в країні. Але що поробиш? Життя не зупиняється, працювати треба, служба йде. Вихідні інколи бувають, і всі вихідні його потрібно доробити, тому що він займає тільки місце в гаражі. Тому, якщо когось цікавить даний автомобіль, через рік, можливо два, я його дороблю, і він буде продаватися. Що ми маємо? Зараз завдання. Треба підзбирати двигун трішки. Нема термостату, е, нема насоса на гідропідсилювач. Тобто так треба попіддивлятися, що тут не вистачає, бо я звідси бувало на інші машини щось знімав, потрібно було. Рейка з нього повністю знята, бо з його рейка знялася і пішла пацанам на З С У. Я її зробив, для того, щоб вони не чекали, і просто потім замінив, а ту рейку зняв. Який вигляд вона має. Смітничку поки що в мене тут. Її потрібно відреставрувати і поставити на цей транзит. Як бачите, трубки ось знизу валяються. Тобто і насоса нема. Такий вигляд це має. В салоні ще відносно прибрано, скажімо так. Найбільша морока нас чекає з задніми дверима. Вони їх ще треба доварити, виставити по зазорам, подивитися, що до чого, зробити замки знизу, зверху, тому що вони були відсутні повністю, це я точно пам'ятаю. Тобто треба відновити цю всю систему. Такий він з цього боку, зараз подивимося з іншого. Він наскільки в мене довго стоїть, що я скло з нього використовую як стіл.
Тобто такий вигляд це все має. Там також підшпакльований. Тут, в принципі, номер кузова все більш-менш нормально, потрібно подоробляти. Оце всі запчастини з нього тут на цьому стелажику в мене знаходяться. Також дві хвилинки покажу про червоненького, на якому в мене батько їздить. Була замінена передня гума. Поставили двісті п'ять на сімдесят. Ось зараз покажу задню. Задня сто дев'яносто п'ять ер чотирнадцять, тобто в неї там а-ля вісімдесят типу профіль. Тобто вона по висоті приблизно така сама, я думаю, навіть така сама. Але ця ширша. І це рахується типу, ну не, не скільки від легкового автомобіля, але і не грузова, тобто вона не цешка. І на ній набагато м'якше йде машина. Тобто наперед я б таку гуму порекомендував би двісті п'ять на сімдесят на транзит. Тобто зовсім друге діло. Він і височенький на ній, і м'ягенько йде. Назад то можна і цешкою, тому що буває щось пригрузиш. Також замінив кермо, тому що старе було просто таке розірване, що гидко було за нього братися. Це також не ідеально, але вже тепер хоч не витерте отут зверху аж до основи керма. Такий вигляд це має. Ну що, приступаємо до ожива-, оживлення синенького цього монстра. Реєчку повністю помив. Поки що не фінальна миєчка, але зайняло близько години. Дуже все засране було. Спочатку колупав і чухав, і потім вже з пістолета мив. Зараз розбираю і потім вже буду домивати, дивитися, дефектувати заодно. Так, реєчка вже розібрана. Що в нас є на даний момент? Як бачимо, права сторона рейки в ідеалі взагалі. На лівій є ось така трішки ржавчина, але вона просто поверхневна. Вона навіть не на всій, не на всій площі вала, скажімо так. Тобто я її зараз легенько якоюсь тисячною наждачкою полякаю, вона навіть рукою не відчувається. Але біда в тому, що волога попала, це зрозуміло, це дуже погано. Е, в тому, що чому вона текла, через те, що сальники просто дубові.
Вони тупо дубові наскільки, що навіть рукою не нажимаються. Зараз втулочки добрі. Зараз полірую вал. Е, так, я вже помив, в принципі, зараз тільки повністю витираю. Міняю сальнички, полірую вал і починаю вкладати. Нарешті я зібрав цю реєчку. Дуже довго промучився, години дві, напевно, поки достав внутрішнього сальника. Сйомник мій, е, коротше, він підійшов, але дуже-дуже я намучився. В принципі, все зібрано. Все чотенько, все легенько крутиться, все помазав. Я думаю, що проблем не буде ніяких. Втулки там в прекрасному стані. Одна проблема — це розбитий карданчик. Видно, що він ржавий і ось є люфт. Ну, коротше, йому кирдик. Але поки треба машина, щоб поки можна було переїжджати хоч по гаражі, треба поставити. Потім замовлю хрестовинку, знімлю, це недовго. Вже потім на машині поміняю. Ну, все так, залазю під машину, встановлюю.
Коли він буде?
Коли поїде на свої швидше заводить.
Десять
Повітряна
А що хотіла?
Ну, тривога, як тривога, то куди ви спускаєтесь? В укриття? Підвал? Виховательку?
А ві, а вісім.
На роботі укриття.
А де?
Ну нема. Не зробили ми.
А коли буде?
Не знаю.
Коли? І у нас ні.
У вас є.
Де?
Якби вас
Йода.
Ні. Колеса, колеса такі.
Виїхати, виїхати.
Тільки що був невеличкий перший запуск. По тумані в гаражі, я думаю, видно. Ну як запуск? На ефірі працював тільки що. Солярку треба закачувати, за два роки солярка втекла. Але працювати не хоче один хрен. Дуже-дуже погано працює, на холостих ледве десь. Ну, я форсунки не відкручував. А зараз відкрутив форсунки, прокачаю трохи, бо таке як на одному циліндрі тільки працює і не реагує на, на газ. Звичайно, протикав, ще не знімав, але ви зараз самі все побачите. Так, дизель є. Закручуємо форсуночки назад. Так, форсуночки закрутили. Пробуємо знову запускати.
Так, у мене є підозра, що нам потрібно за запалення покрутити вперед. Через те, що тут були, знімали ремень без мене. Треба був ролик людям. І мені здається, що вони на зуб не в той бік поставили ремінь. Зараз спробуємо максимально раннє запалення зробити, якщо допоможе. Значить, проблема в тому, і потім доведеться перекинути ремінь на топливній на один зубчик вперед. А ну, зараз попробуємо ось так. Бо вже дизель повні форсунки, а запускатися, як бачите, не хоче, і повний гараж білого диму. Ось і вся проблема була. Так, те, що він запускається, це вже є дуже добре. Поки що без радіатора, звичайно. Також тільки що не помітив, був виключений датчик на тиск масла. Довелося закрутити. У мене якраз був новий, я поставив, якраз натекло трішки масла, то не страшно. Так, що ми маємо? Що нам потрібно? Ремінь поки що перекидати не будемо, хай буде так, у нас нема часу. Зараз потрібно переїхати нам на іншу сторону гаража, на яму. І зібрати все, що зв'язано з рейкою. Бо я так рейку просто поставив, наживив там і такі справи. Зараз треба трос газу закріпити і заїжджаю.
Ось малюк вже на новому робочому місці. Скажімо так, мій новий старий транзитик. Ось масло скільки натекло з нього. Так, це вже хоч похоже на робоче місце. У мене всі машини, які ремонтуються, вони повинні стояти на ямі. Тоді видно, що це автомобіль ремонтується, не просто стоїть. Тобто роботи тепер, як видно, багатенько, але що поробиш, треба її робити. Такий шар пилюки на лобовому, а навіть гараж не міг заїхати, не видно нічого було. Перегнав вже це чудо на нове місце. Підрегулював все-таки запалення, перекинув ремінь на один зуб, ну не ремінь, а саму паливну апаратуру на один зуб вперед перекинув. З'явилося регулювання на цих болтах, підрегулював поки що тимчасово нормально, скажімо так, тобто вже можна, якщо що, буде переїхати. Так, що з рейкою в кінці кінців? Е, рідину я залити залив, рейку поставив, але ж нема ремня в мене. У мене є он там три штуки на, на саме на гур, і навіть один новий, але оці насоси вони бувають ж двох видів. З великим шківом і з маленьким. У мене з маленьким, і він виходить, той ремінь трошки довгий, треба коротшого ремня. Може куплю, потім поставлю. Сюди не вистачає термостата, тобто сам, сам корпус є, не вистачає саме самого термостата. Також, що по нюансам. Нам треба буде подушечку, цю я колись був замінив. Цю потрібно буде замінити. Також був вкручений тиск, датчик тиску масла, це я вже сказав. Це масло на рейці потекло з двигуна, як кинуло. Реєчка стоїть, все закріпив, все нормально, шланги попідв'язував, нічого не тарабанить. Такий він взагалі вигляд цей транзит має. Це я колись його підварював, тобто тут нові пороги повністю і нова ця частина. Тобто, як бачите, тут де номер, в принципі, підніжки, тобто тут трішки кантики, то в загальному, ну, воно ще все обробиться і буде зовсім другий вид. Е, срака тут повністю нова, тобто лонжерони з цього моменту повністю нові, попередній хазяїн їх переробив. Мастіка виглядає трошки страшно, але тут ось, як бачите, заводські кантики, тобто тут маленька латочка, тут просто була ржавчина, тут нічого не варене, це я просто зачухав і замастив мастікою, щоб воно не так ржавіло. Тобто ось, типу, як отут ось відлущилося. Тобто це ще треба буде вичухати і потім обробити. Ну, так само з цього боку. Новий порожок і нова ця частина підножка. Це все, як бачите, заводська. Тобто тут одна маленька латочка і отут маленька латочка.
Сальник на ка пе пе задній тече. Кардан тут нормальний, все чітко. Е, навіть шліцева не сильно розбита, тобто малесенький люфт ще піде. Отакий вигляд він має. Ну що, поки що кінець цієї серії. Всім дякую за увагу.